Брати і сестри, і я вас вітаю. Христос народився. Я приєднуюся до всіх тих добрих побажань, які були і сьогодні, і раніше. І всім вам бажаю радості Різдва. Я читаю один вірш тільки з послання апостола Павла до Тимофія і хотів пороздумувати трошки над ним, і ми разом помолимося. Перше післання Тимофія 3:16. Я прочитаю з того вже новішого трошки перекладу. І безсумнівно, це велика таємниця благочестя. Бог був явлений у плоті або в тілі, виправданий в дусі, зримий ангелами, проповідуваний серед народів і прийнятий вірою у світі, вознесений у славі. Як уже сьогодні було нагадано нам, брати читали з Євангелії від Луки, що ангел сповістив так пастухів, що сьогодні в цьому Давидовому місті для вас народився Спаситель. І як ми часом кажемо, така професія от пастухів, проста така професія, брати і сестри. І я дивлюся от по нашому залі, отак можна, знаєте, провести очима по всьому залі. Ми є всі люди простої професії, так чи ні? Навіть як хтось на комп'ютері працює, все рівно. Знаєте, я не буду перераховувати, ми є тут всі люди простої професії. От. Хоча не тільки для простих Господь і для царів відкрився. Ну, серед нас нема сенаторів тут, царів, президентів і так далі. Ми з вами є прості люди. Но добра новина. Для вас народився Спаситель. Для мене, для вас народився Спаситель, який є Христос Господь. І ми є зібрані сьогодні в цей день, в той день свята, щоб прославити і поклонитися Йому. Як уже було братом згадано переді мною, <clears throat> що народження Ісуса Христа, або це Боговтілення, як ми кажемо, це є такою центральною, як би сказати, новиною, чи якби таким моментом в Новому Заповіті і взагалі для нас, людей. І апостол Павло, пишучи своє післання до Тимофія, він це називає велика благочестя таємниця, велика благочестя тайна. І він перераховує таких шість моментів тут, шість ступенів. Бог явився в тілі, оправдав себе в дусі, ось, він показав себе ангелами, про нього проповідувано в народах, увіровано в світі і вознісся у славі. І на кожний цей пункт це можна проповіді говорити. Тому я зупинюся лише сьогодні перед нашою молитвою на одному. Бог явився в тілі. Бог явився в тілі. От. Велика благочестя тайна. Бог явився в тілі. Ви знаєте, трошки, чуть-чуть до слова таємниця, так вернуся. Тайна, таємниця.
Таємниця – це щось таке невідкрите, це скрите від нас. От. Таємниці є скрізь. От. Коли говорити про любу країну, про любу державу, в державі є державна таємниця. От. Так, от є таке поняття державної таємниці. Є люди, які причетні до державної таємниці. Коли вони відкривають її, то їх судять досить жорстоко так. От, тому що це таємниця є. От, її не можна відкривати. Таємниця є, скажімо, навіть не то, що там в державі, навіть в якомусь бізнесі, в корпорації, от взяти Боїнг, хто працює, там є свої якісь таємниці. Навіть були такі моменти, коли там хочуть щось викрасти і десь передати в другу країну, там є таємниця, не можна цього робити, і все, таємниця. Та що там говорити про щось велике, браття і сестри? Кожен із нас – це є таємниця, сидячий тут. Ми не відкриті на всі 100% один до одного. В нас є багато чого скритого. І я пам'ятаю, як один із служителів, пастир Великої церкви, тут сусідній, я не буду називати хто, бо він давав шлюбне наставлення, і він сказав такі слова молодим, так між іншим, я запам'ятав. Він каже, ви знаєте, що мені недавно сказала моя дружина? Вона каже до мене, ти думаєш, що ти вже мене знаєш до кінця, але я тобі скажу, що ти ще мене не знаєш. І він так, знаєте, аж зніяковів, от, тому що вони вже майже 40 років прожили, от, і все. І це правда є. Ми тільки пізнаємо, треба признати, що в шлюбі навіть ми все ще пізнаємо друг друга. І навіть, будучи довго в шлюбі, який залишається ще, що не все, та дружина сказала, ти ще знаєш про мене. От, друзі дорогі. І ви знаєте, таємниця, та, ну, напевне, сама більша таємниця во Вселенні – це була таємниця і залишається таємниця благочестя, таємниця божества, таємниця побожності, таємниця Бога. От. Хто він такий є? Хто він такий є, цей Бог? І ви знаєте, що часом я чув таке не раз, особливо люди, які, скажімо, не довіряють Євангелії або атеїсти, вони казали, ну де ж, якби був Бог, то була би одна би віра на світі, так, і одна релігія була би. А те, що є стільки всяких релігій, то ну, що то нема, ну, значить, Бога нема. Ну, для мене це навпаки є підтвердження, тому що Бог, він в тайні знаходиться. От, він знаходиться в таємниці. І 25 розділ книги Приповісток Соломоновій, другий вірш, там є написано так, що слава Божа покривати діло своє тайною, таємницею. Це є слава Божа.
Так як от місяць, він, кажуть вчені, і напевно так є, бо я бінокль такого маю, часом дивлюся, одну сторону бачу його. Вони кажуть, що місяць, він одною стороною до нас завжди, він так обертається навколо землі синхронно, що ми бачимо одну сторону місяця, а другої не бачимо. Це таємниця, що там є. Хіба туди з другого боку подивитися. От. І так само, як я казав, що найбільшою цією таємницею всі вселені, це є Господь Бог. А кожна релігія – це є спроба людини, тому що людина, вона створена в образ і подобу Божу, і хоча людина відступила від Бога, но той завдаток від Бога, він є в ній. Оте, що Бог вдихнув в людину дух життя і став чоловік душою живою, він є, і людина якось, кожна по-своєму будує ту драбинку до Бога. От. Тому вони відрізняються, тому що людина не знає, хто такий Бог, а хоче зробити свою теорію. Ось і відповідь, чому стільки релігії на світі, і навіть християнство, воно таке не одинакове, а теж, ну, дуже багато є гранів навіть в самому християнстві, ми не говоримо вже за другі релігії. Ось. Але є написано, що тайни свої Бог відкриває людям. Кому? Тайни свої відкриває боящимся Його. От. І тому Бог прийшов до людини, наблизився. Звичайно, людина мала цей шанс на початку пізнавати Бога. Земля була прекрасна наша, створена Богом, прекрасна земля. А на тій прекрасній землі було найкраще місце ще, яке було назване раєм. І туди був поселений чоловік, щоб там зустрічався з Богом. Ну, не устояв там чоловік. Ми знаємо, був вигнаний з раю. От. А дорога туди і поставив Господь херувима з огняним мечем. Для чого? Щоб оберігати дорогу до раю, дорогу до дерева життя, якщо точніше там написано є. От, оберігати її. Тому Господь відтоді остався в тайні. Людина старалася, так, якусь ту вавилонську вежу будувала, не добудувала. Потім Господь сам, він зробив крок свій. Він вибирає Авраама, от, він починає говорити до Авраама, і він наближається, заключає заповіт. Потім пізніше Бог уже потомкам Авраама, я так проскакую, дає свій закон там, в пустині, на Синаї. О, це вже було щось ближче. Хоча людина Бога не знала, але вже був даний закон на Синаї. Це момент був такий унікальний. Гора тряслася, диміла, так, от били громи і блискавки. І Бог на Синаї своїм перстом писав заповіді, 12 заповідей на тих каменних скрижалях. От.
І потім Мойсей приніс їх. Звичайно, там перший раз вони були розбиті, другий раз. От. Потім через Мойсея, свого раба, слугу, Господь ще дав ті заповіді, 613 заповідів, які були записані в Старому Заповіті, в книгах Старого Заповіту, або, як ми кажемо, в Торі. От. Це вже було щось ближче. Але хто він? Хто той Бог? Так, уже чули ті громи, блискавки, уже були написані слова Божим пальцем, заповіді Господні. Ну хто він? Він залишався далі тайною. От. Пророки відкривали щось, говорили про нього. Ну хто він? Він залишався тайною. І от, коли ми говоримо про Різдво, про той день славний Різдва, про ту ніч святу, як ми співаємо, про це маленьке немовля, яке було народжене від Марії і положене в яслях вона сповивала, це велика благочестя тайна. Бог явився в тілі. Ось. Той, хто був над нами, той, хто говорив, часом посилав ангела свого людям, люди бачили, він дав закон свій людям, але тепер він прийшов сам, і той, хто був над нами, назвуть його Еммануїл, що значить, що з нами Бог. Велика благочестя тайна. Бог явився в тілі. Браття і сестри, це дуже є важливо знати і розуміти. Я деякі моменти хотів пробігти, нагадати нам деякі. Не тому, що ми не віримо в Ісуса як Божого Сина, або нам це треба доказувати, нам того не треба доказувати. Ті, хто на цьому місці є, ми віримо в Божого Сина. Ось, я не сумніваюся в цьому. Але нам не тільки треба вірити, мати віру в серці, нам часом треба і дати відповідь комусь. Каже, хто там, напевне, Петро, що кожному требую, що від вас отчота вашому упованні, вашій вірі, ви повинні дати відповідь про Бога. І як ми скажемо? Ну, є Бог, бо є Різдво. Є Бог, бо дивіться, лампочки кругом світять, ялинки. Ну, є Бог, бо ми вон колядуємо і так далі. Ні, це повинно щось бути більш фундаментальніше, і ми повинні це знати. Ось, що Ісус Христос є Божий Син. І, по-перше, я деякі кажу основні моменти тільки, я вже не буду говорити за Йоанна Хрестителя, чудесне його народження, явлення ангела Захарії, це все з тої самої, як то кажуть, ну, давайте візьмемо від Марії. Уже було згадано, що Марії явився ангел, хто там, Гавриїл, і він благовістив про народження Спасителя. Вона не знала, як то буде. Він казав, що так і так це буде, що сила Всевишнього огорне тебе, Дух Святий на тебе зійде. Ось тому-то народжене, воно буде святе. І ким буде названо? Сином Божим. Буде названо Сином Божим. Ось. Про це було сповіщено Йоанну Хрестителю. Йоанн Хреститель, він теж про це свідкував, що він є Божий син. І пам'ятаєте, коли він хрестив там людей на Йордані, і Ісус прийшов охреститися. І Йоанн побачив голуба, так, який Дух Святий у вигляді голуба, який сходив на ньому і перебував. І в Євангелії до Йоанна він так каже, що той, хто послав мене хрестити, я не сам вийшов на Йордан хрестити. Він мене послав, і той, хто послав мене хрестити і приготовити дорогу для нього, для Месії, то він сказав, що на кому ти побачиш Духа Святого у вигляді голуба, який сходить і на ньому остається, то це він, це Божий син. І він каже, і я про це свідкую, що він є Божий син. От. Про це свідкував цей голос із неба, коли Ісус виходив з Йордану, цей голос, який прийшов із неба, і він казав, що це син мій улюблений. Так, це син мій улюблений. Про нього свідкували учні Ісуса, вони були переконані, вони всі свідкували про нього, що він є Божий син. От. Нафанаїл, пам'ятаєте, Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Так. Апостол Петро, ти Христос, син Бога живого. Хома навіть, і про якого кажуть невірний, Господь мій і Бог мій. І так кожний із них, браття і сестри, вони були глибоко переконані. Три учні, Ісус бере з собою Петра, Якова, Йоанна на гору переображення, і там переображується перед ними. Ось. Та слава осінила їх, так, от, там явилися, там, хто там, Ілія, так, і Мойсей, і сказали ці учні, напевне, Петро там сказав, що нам тут добре бути, ми побудуємо три кущі, три намети побудуємо, нам добре тут бути. І там є написано, що коли осінила їх та хмара, то голос був, що це син мій улюблений. І було ще добавлено, його слухайте. Апостол Петро, пишучи своє післання, напевне, друге післання, він згадує цей момент. І він каже, ми пішли, ми сповіщаємо вам силу, ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не ідучи за хитро сплетеними байками. Знаєте, от історії гарно, гарно все так розказати, але ми пішли не за тим, що ми сплели гарні якісь байочки були такі. Но ми були очевидцями Його величі. Ми, каже, чули цей голос, який прийшов із неба, і там ми чули його на святій тій горі, що це син мій улюблений. В ньому моє благовоління, його слухайте, браття і сестри.
Про нього, як про Сина Божого, свідкував навіть темний світ. Я кажу, я проскакую, можна говорити було б за інших людей. Ви знаєте, чому я так трошки це згадую? Тому що в кожній релігії дуже часто це один хтось отримав відкриття, один десь там, так от. Я не буду перечисляти, я колись трошки вивчав світові релігії. От. Один десь там, якусь книгу знайшов, якесь відкриття отримав. Один чоловік, і на тому одному, чи було воно, чи ні, вся релігія будується. Но в нас багато свідків є, браття і сестри. Тому ми, звичайно, довіряємо цьому, но наша віра, вона є розумна, осмислена і раціональна, тому що вона має багато свідків. І про нього, як про Сина Божого, свідкували навіть темний світ. Духи навіть злі свідкували, пам'ятаєте? Це не один раз був. Ми знаємо, хто ти, ти святий Божий. Що тобі до нас там, так, Сину Божий, ти Син Божий і так далі. Це свідкували ті духи, які Ісус виганяв злих духів. Навіть під час розп'яття цей сотник римський, який не був віруючою людиною, і разом з тими, хто там були, написано, коли він спостерігав за всім процесом розп'яття, за все, що відбувається з Ісусом, і коли Ісус помер, і Він сказав: «Отче, в руки твої віддаю дух, та й землетрус стався все». Він сказав, що воістину цей чоловік то був Божий син. Браття і сестри, скільки засвідчень було про те, що він Божий син. І я прочитаю тільки Йоанна, Євангелії, 20 розділ, 20 розділ, 30-31 вірш. Всі, між іншим, чуда і знамена, які сотворив Ісус, вони були в підтвердження того, що Він є Божий син, Він показував свою владу над природою, над духами нечистими, над всім, над хворобами. От. І пише Йоанн так: багато ж і інших знамен сотворив Ісус перед учнями своїми, про які не написано в цій книзі, їх набагато більше є. А написано це, щоб ви повірили, що Ісус Христос, Син Божий, і щоб віруючи мали життя вічне в ім'я Його, браття і сестри. Ось. Це, каже, я записав далеко, світ би не вмістив всіх книг, якби написати те, що зробив Ісус. Но те, що записано в нього, ціль одна – показати, що Ісус – це є Божий Син. Браття і сестри. Був колись один випадок такий в Євангелії Йоанна є записано, про того чоловіка, який був сліпий від народження. Він такий родився. Ісус зустрів того чоловіка. Він, написано, плюнув, зробив грязиво і помазав очі його і послав вмитися. Знаєте, що можу я? Вибачте за такий приклад, але я так от роздумав, знаєте, часом, як я провірав колесо, чи спускає, чи ні, то я там слинив. Ну, що я можу зробити? Ну, Ісус плюнув, зробив грязиво, помазав очі і каже: іди вмийся. І цей чоловік не бачив його, але пішов вмився і став зрячий, і почав свідкувати про Ісуса. І всім свідкував, і в синагогу прийшов, свідкував, і його в кінці кінців вигнали. І зустрічає його Ісус. І задає йому таке питання. Ви знаєте, коли я читаю це, мені здається, воно мене торкається. Мені здається, що Ісус посміхнувся навіть. От. Він запитав його, чи віруєш ти в Божого Сина? От. І цей чоловік каже, а хто він такий? Ну, я ж його не знаю, я не бачив його. І Ісус, напевне, посміхнувся і сказав, а от він, хто перед тобою і хто зараз з тобою говорить. І що він тоді сказав? Вірую, Господи, і поклонився йому. Браття і сестри, а я вас запитую, церква дорога, чи віруємо ми в Божого Сина? Якщо ми віруємо, поклонимося йому сьогодні. Сьогодні є прекрасний день. Ви знаєте, я би хотів, щоб в нас знайшлося місце для Ісуса, щоб в нас знайшлося місце для Його Слова. В тій передсвятковій суєті, знаєте, де ми робимо якісь подарки, даримо, відвідуємо, багато різних парів маємо, застоль і сімейних, і несімейних, щоб в тій суєті, в тій великій гостинниці, яка сьогодні переповнена, знайшлося місце для Ісуса, знайшлося місце для Його Слова, тому що воно нам так потрібне. Знаєте, закінчиться свято, ну хтось обременений є тягарем якимось, знаєте, самим різним. Це може бути життєвий якийсь тягар, це може бути хвороба якась, це може бути якийсь тягар гріха. Як я казав, є ті тайни, які ми всім не відкриваємо, але людина бореться і знає. Це може бути тягар непрощення. Це дуже тяжкий тягар, який людина назбирає, і вона сама, в принципі, від того звільнитися і не може. І багато інших тягарів, браття і сестри. Для того прийшов Господь. Він народився, і Він сьогодні є в тому служінні з нами. Хай Господь благословить вас всіх. І зараз, коли ми будемо молитися, я би хотів, щоб ми разом поклонилися Йому як Божому Сину, як тому, хто гряде знову, щоби забрати церкву свою, щоби забрати там, де Він були і ми. Давайте ми припадемо до Його ніг, поклонимось, скажемо слова вдячності, помолимось Йому. Амінь.